Шоколад визначили гарним засобом від хронічного кашлю. Проведені експерименти показали, що люди, які протягом місяця вживали шоколадні ліки, швидше одужували. Більше новин зі світу здоров'я. Наш медогляд.
Пацієнти більше довіряють лікареві жінці, аніж чоловікові. Про це свідчать результати дослідження, проведені у Великобританії. Фахівці проаналізували результат державних іспитів на спеціалізацію, і вийшло, що найбільш високі результати показали лікарі-жінки. Клінічні консультанти, що оцінюють тести, відзначили, що у жінок виходить краще розговорити пацієнта та швидше сформулювати клінічні дані. Дослідження, проведене в одному з університетів Чехії, показало, що пиво може бути корисним, а позитивного ефекту від помірної кількості пива набагато більше, ніж шкоди. Доведено, що цей напій значно знижує ризик серцево-судинних захворювань за рахунок підвищення рівня хорошого холестерину. Важливо лише розуміти, що всі гарні властивості закінчуються там, де починаються великі дози. Вчені назвали фрукт, який продовжує тривалість життя. Останні дослідження показали, що кілограм ківі здатні творити дива. Цей зелений фрукт містить велику кількість вітаміну С, органічні кислоти, магній, пектин, фосфор, калій та залізо. Крім того, ківі нормалізує тиск, роботу нирок, шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної і дихальної систем, діє як заспокійливе і навіть попереджає посивіння волосся.